Всім привіт, ми з України. Ну що, у нас на вулиці ось така вбивча казкова краса. Так, вчора йшов дощ, і воно все почало замерзати, і стались от такі бурульки на деревах. Виглядає гарно, блищить красиво, але це дуже шкодить. Зараз вийшло сонечко, то трохи тане. Дракон також вкритий кригою. І не знаю, що буде з цього, бо такого у нас вже дуже давно не було. А крига, як ми знаємо, вона дуже погано впливає на бруньки. Тож, виглядає воно казково, прикольно, але <laughs> вбивчо, скажімо так. Магнолія також вкрита вся кригою. Тож подивимося, що буде, бо вона саме почала надувати свої бутони. А в садочку тим часом все спокійно, вийшло сонечко, нарешті сніг весь зліз з даху, розтанув, впав, <laughs> зліз, сповз, <laughs> скапав. І хоч стало світліше, маракую я сьогодні зрізала, вам все покажу, бо нарізала для ролика і для лимони, і маракую зрізала, і ананасик зрізала. Тож покажу, яка у мене гарна таця з плодами. Зараз почнемо спочатку. Тут квітне черевичок і зараз шкребеться. Зараз запущу цю лахмандійку. Заходь, швиденько. Ось такий, дивіться, розкрився черевичок. Ще є також бутони на інших, бо тут в одному горщику багато рослиночок. З кавою все добре. Звісно, великий конденсат. Рослин ще більше стає з бутонами, ще більше рослин хоче квітнуть. Відчувають всі вже потрошки-потрошки збільшення світового дня. Ось. І у нас був такий плюс класний, було +1. Все розтануло. Дощ йшов як влітку. І потім почало все так собі замерзати. Тож, отакі справи. Зараз покажу, яка температура в самому садочку. Лимони вже більше і більше починають квітнути. Отам також багато бутончиків. Звісно, багато конденсату. Ну, що робити? Так, є. О, квітне хрестовник Роулі. Дивіться, які в нього, наче кульбабки, квіточки. Тож, <laughs> квітне, йому нічого не заважає квітнути. <laughs> Так, в цілому все добре. З рослинками все пучком. Всі зелененькі, гарненькі, всі вже почали відчувати потрошку весну. Хтось більше, хтось менше. Хтось вже там на низькому старті. Ну, я також наближую весну, як можу. Квітне, дивіться, яка офігенська Орхідейка, гіацинт у воску. До чого додумались, не тільки амаріліси або гіпіаструми у воску, а ще й гіацинти у воску. <laughs> Цимбідіуми збільшують також уже свої квітконоси, тож скоро тут буде така поличка красоти. Так, покажу свою гортензію Тіфані, вона вже повним ходом відчуває <laughs> весну. Ну, тепло попливало, і вона, дивіться, яка вже випустила зелені пагони. Буде збільшуватись, буде рости, треба буде її витягати вже більш до сонечка. Чому вона була занесена? Тому що морози обіцяли великі, а широколисті гортензії в нас не зимують у відкритому ґрунті. Зимують, але їх треба вкривати, треба заморочуватись. Тому вона була забрана, а решта були покинуті на призволяще. Ось Саруня собі свої порядки наводить. Тому вона була забрана, бо минулого року вона не квітла, квіткові бруньки трохи все-таки були підморожені. Карамбола трохи щось прирости дає, трохи листячко підкидує. Але сподіваємося, що сонячних днів стане більше і ці морози нарешті вже мінують, вже завершаться. Ну, в принципі, зими залишилось лютий тільки, да? Ну, може, там ще трохи в березні буде якийсь мінус. А взагалом вже діло йде до весни. У мене є вже два горщика підсніжників. Ось є навіть на них бутончики, сподіваюсь, вони заквітнуть тут і буде також гарно. Тож наближую весну як може. Це гіпіаструм червоний. Там ще лимон росу лежить. Ну, в общем, все як зазвичай. Як кожного дня. Вчора прибиралось тут гарнесенько, бо листочків нападало багато. І сьогодні, не дивлячись на таку ожеледицю зовні, у нас сонечко все тане, але, як бачите, не дуже швидко, то воно скапує з дерев. Тож сподіваюся, що все обійдеться і рослини постраждають, ну, якось там мінімально. А поки вони трошки отримають всі порцію сонечка сьогодні. Сіракузану, що весь в плодах, плоди на ньому ще не зривала. Також вже мейва починає достигати. Трошки вікна вкрите жабуринням, потім треба буде то все помити, але через такий конденсат, звісно ж. Звісно, це все буде, буде і жабуриння, буде і конденсат, тому що перепади великі. Ось бабай, Зара, всі займаються своїми справами. Буквально там 3 хвилини назад вони всі були в будинку. Зара в своїй ліжанці, бабай на стулі знайшов собі містечко <laughs> тепленьке, де йому зручно, і там всі тішились і ніжились. Тож, де сонечко вийшло, там вікна підсохли, де воно вже зайшло, там знову конденсат.
Плоди дозрізаю на цьому тижні всі. Так, завалив вже горщик. Ой, а я зачепилась. Зараз все поправимо і підемо далі. Мейера треба вже також дозрізати. Бачите, як гарно все сьогодні <laughs> отримує порцію сонечка, хоч трохи просохнуть і вікна, і конденсат на квітках, буде менше плісняви. Ну, що є, то є. Коли великий конденсат, квіти вкриваються трошки пліснявою, ну це не страшно. Пліснява зовсім не шкодить нашим квіточкам. Воно висохне, все опаде, і потім буде під цією пліснявою вже буде зародок плодика. Тож не кіпішуйте, якщо ви побачили на квіточці трошечки там плісняви. Так, звісно, це неприємно, не хотілося б, але що робити? Зима, великий конденсат, що є, то є. Є якоїсь там шкоди я за всі часи ніколи не помічала. Тож всі плоди дозрізаю. І все, і тут буде все зелененьке, <laughs> враховуючи жабуриння на підвіконнях і на вікнах. Без нього, на жаль, ніяк. Подивіться, як вже гарно почав дозрівати кумкват. Вже така гарнесенька картина. Гарно, красиво. Плоди смачні. Тож будуть ще фотки. Поки все залишиться зеленим, фоток ще стиглих плодів трошки буде. Тут також кумкватик. Там лаймкват також вже треба все познімати. І тут лаймкват. Так, щось я тут собі перегородила проход. Бо вчора прибирала і позаносили кастрюлі з водою. У нас з даху там капає вода, і якраз був дощ, і назбиралось дощової води. Це єдиний період в році, коли в мене вдосталь дощової води. Це зима. <laughs> Так, звісно, підставляємо тару, зима. Вода накапає, чоловік мені потім все заносить, і хоч інколи, але рослини отримують дощову воду, тому що на півдні влітку це неможливо. Нема дощів, нема дощової води. Зараз я знову назбираю повну кишеню листочків, а потім буду дивувати, що мені там заважає. Тож доведеться обійти з іншого і сторони і нічим не зачепитися. Що я успішно і роблю. Чіпляюся мікрофоном, треба буде новий мікрофон. Так, що баба, рибку караулім, да? Тоже мені ще рибак. Тут також все добре, і сьогодні так тепло. Ну от сонечко вийшло, у нас тут 20 градусів. На сонечку ось ще листочок лежить.
Оп, тобто десь хтось щось підсипає. Вологість 50, 60, 20 градусів. Це градусник, до речі. <laughs> Він вічний. Вічний, з ним нічого не трапляється, він не виходить з ладу. Сучасні теж дуже класні, але вони з часом в мене чомусь виходили з ладу, а цей <laughs> ні. <laughs> Тож все просте, да, воно має таку більшу працездатність, термін придатності, він не виходить з ладу. Дивіться, який класний білий цимбідіум. Тож Афеля у мене вкотре змінила свою зачіску. В неї такий класнючий білий цимбідіум. Ну, звісно, котлеї також. Всі в сонячних промінчиках. Нарешті, хоч сонце трохи, і сповз вже сніг позадовбав, лежить, лежить, і через нього тільки темно. Плоди наливаються дуже погано, коли багато снігу на даху, бо виходить, що трохи темнувато. А мініолі вже час давно достигати. Ще трохи повисить і... Ой, листочки он самі падають, і бажано, щоб вони падали не за пазуху, а одразу в кишені. <laughs> Ну, коли впав, туди впав. Тобто, бачите, який красивущий кумкват, боже, сонечко світить, наче, здається, вже весна, зараз струмочки побіжать, підсніжники і тюльпани вилізуть. Тут один плід декапону залишився. Лаврушка збільшила свої вже бутони, вона, в принципі, стоїть в тіньочку. Ну, хай трошки постоїть, потім винесу її на вуличку. То бачите, які великі вже класнючі бутони, скоро буде квітнути. От тут треба перевірити, то або декапон, або мініола. Вони у мене, ці два сорти, вони повинні бути шийкою такою. І мініола в мене завжди бездоганна. Зовні вона завжди бездоганна і така лампочка ідеальна. Просто який плід не візьми, він ідеальний. Це ідеальна лампочка, ідеальна така шийка в неї, класнюча. Ну і по смаковим якостям теж вона класнюча. Декапон трохи в мене вийожується, шийка в нього не завжди ідеальна, але смакові якості його не перевершені. Тож наразі в садочку і тепло, і сонячно. Там ще є у мене мандарин уншиу широколистий. Також тут зрізаю плоди, покажу обов'язково. Якщо не забуду, всі плоди в розрізі. Дивіться, манго. Тут також може скинути листочок. Тож треба прибирання робити обов'язково. Кожного разу вам про це кажу, тому що так, треба. Треба прибирати, і нарешті вже буде тепло. Сподіваюсь, і бананам, і папаї буде поприємніше, покомфортніше, і орхідеям буде тепліше, і вони підуть собі в ріст.
Трохи там тіланці розгребла, ті, що там вже засмутились <laughs> і не захотіла зі мною жити. Але то не страшно. Завжди знайдеться місце під сонцем. Його не буває багато. <laughs> Претендентів на нього багато. Тож такі справи. Тут ще також буде цимбідіум, він буде теракотового кольору. Тут малеча, яка хоче теж сонечка. Сонця хочуть всі. А воно дістається, на жаль, не всім, тому що зима, тому що був сніг. Так, бабай, тікай з-під ніг. Тож такі справи, все зелене, все гарне. Новини ви самі бачите, які, тож зупинятись на них не буду, бо це сумно, боляче, неприємно. Тож отримайте просто порцію насолоди. Ще не всі зрізані меєри. Ще меєрів багато, частково зрізала. Я коли приходжу, я перевзуваюся у туфлі, а там стоять мої вуличні лижі. <laughs> Тут в туфельках мені тут в балетках зручніше. Так, тут мікроцитруси також добре себе почувають, ананасики вкорінюються. І вся ця тропічна культура хоче сонця. Папаї, ну, не подохли. Банан щось там он закочевряжився. Ну, їм поки було прохолодно і що? І сонця мало. Тож трохи вони там повийожуються. І все. Потім все буде добре. Зараз покажу, яке в мене є красивезне блюдо, на якому я робила фотки. Лимон ще висить, маракуйки трошки є, але більша частина була... А, більша частина, аж дві штуки. Оце я, звісно, загнула. Більша частина. Манго норм, там квітне. Так, це майя. Тут такі собі. Поки не зрозуміло, чи зрізати, чи залишитись. То все, кінг ще буде рости. Ось таке у мене блюдо. <laughs> Таке асорті фруктове. До речі, це блюдо, це дровниця. Воно з латуні, вона дуже класна, прикольна. І саме для цитрусів вона дуже ідеально мені підходить. Я коли побачила, звісно ж, я захотіла. Для екзотів там і маракуйка лежить, і ананасик не дуже великий виріс. За нею камелія офігенна, червона. Тут рожева камелія. Ще розкриється смугаста. Ой-ой, не фокусується. Зараз спробуємо. Так, бабай хоче вийти зараз.
Фотосесія з латуні з дровниці цієї ще не закінчена. Вона неймовірно прикольна, вона з латуні вся. В неї тут такі ніжки. Зараз я вам покажу. Тут леви. Ой, плід впав. Тут де ручка, в неї такий лев, а ніжки в неї взагалі класнючі. Бачите, вони такі лапки з бантиками. Тож до чого люди колись робили все це гарно, красиво і естетику. Все, як я люблю. Тож кінг ще буде дозрівати, ще йому рано, треба зрізати артанік, бо він вже хоче квітнути. Вже бачу багато бутонів, тож треба рослини порозгружати. Наступний ролик буде про обрізку, що робити з рослинами, які там вже відплодоносили, або ще там стиглі плоди дуже, а вже є бутони. Звісно ж, плоди треба зрізати. Тому треба зрізати все з артаніка. От, Лунаріо також там квітне, але плоди в нього ще зеленкуваті. Нехай ще трохи повисить, тим паче, що я зріжу той Евріку. І поки мені так багато <laughs> лимонів не треба. А ось мандарини треба зрізати, але про них треба зняти ролик і показати, що саме зрізати і де будуть наступні квіти ваші. Тому все так поступово знімається, зрізається. Щось залишаю, бо хочу зробити гарні фотки, гарні кадри. Тому плоди трошечки ще є, хоча їх треба було б позрізати давно. І паліта ще в хлам просто зелений. Просто зелений-зелений, ну, буде висіти, як то кажуть, до нової Пасхи, да? Хай собі висить. Треба ще й отой грейпфрут зрізати, ну то, мабуть, вже на наступні вихідні, щоб були знов-таки гарні релакс був ролик, гарні були барви <laughs> цитрусові. Трохи залишу до наступних вихідних. Щось доріжу сьогодні, але пізніше. А комусь ще он треба і дозріти. Сонечко, ой, листочки падають. Сонечко вийшло, тож, сподіваюсь, вони це зроблять трохи швидше. Сіракузану також поки повисить, бо таку кількість лимонів мені не треба. Я зараз зріжу Евріку, зріжу Мейер, всіх пригощу. Тож сіракузану зріжу пізніше, щоб також ним пригостити всіх там друзів, дітей, бажаючих лимонами. Тож сіракузану поки повисить, лунаріо також поки повисить. Ну, а тут у мій гібрид, він буде висіти ще довго, бо він ще не почав навіть дозрівати. Навіть натяку нема, що він вже хоче дозріти. Але цей сорт пізній, пізньостиглий, хоча і є в нього ось такі вже відквітли. Тобто, бачите, оці квіточки, вони вкрилися пліснявою через надмірну кількість вологи. Але Так як цитруси самозапильні рослини, це йому не заважає, воно просто відпаде, плоди, зав'язь збільшиться, це все відпаде і буде там просто зав'язь. Тобто вона йому не заважає. Бачите, ось як сонечко, промінчики потрапляють на листочки, на плодики, і вони так швидше почнуть вже дозрівати. Покажу ще свою підщепу. Після двох підживлень все по 20, вона стала ще зеленішою, вже прям настільки жовтого кольору на ній немає. Є ще, але вже набагато менше. Тож коріння працює, добре вкладайте, і все буде добре, і рослинки ваші зазеленіють. А чим довше взимку вони залишаються на вулиці, тим, звісно ж, не працюють коріння, листя втрачає хлорофіл, тому що коріння не працює і поживні речовини не надходять до рослини. Тож вони були жовті-жовті і вже стали виправлятися. Ще разочок їм все по 20, стає тепліше. Ну, це похолодання пройде і буде взагалі тепло, і можна буде вже і робити щеплення, як тільки вони підуть в ріст. Це взагалі красотка Валкалміріана. Тут в когось впав листочок. Я вчора всі листочки поприбирала, позбирала, ще треба буде пройтись, зрізати сухі гілки і зробити невеличку обрізку рослинам. Все, що там зайве, ну таку санітарну, скажімо так. <laughs> Все, що там зайве, все, що підпсувалося, худі гілки, тонкі, все там повирізати, щоб рослини гарно собі росли і нарощували гарну красиву крону. Тож треба все це буде пройтися. Тут вже я включила світло, щоб показати рослинки, а зверху там вони саме трохи потішаться і поніжаться в сонячних промінчиках. Тут сонце вже від них пішло. Так, стреліція. Бутон. Там також бутон. І ще тут десь був на ній бутон. Тож пізніше вона розкриє свої квіточки. Камеліки зараз квітнуть. От тут внизу варієгатна, і ось ще одна також варієгатна, ніжно-рожева, така, боже, така красива. Такі гарні квіти, ці камелії, вони просто офігенні. Орхідеї гарні, от коли все зелене, і треба обов'язково, щоб щось квітнуло. І ще й запутатись мікрофоном треба також. <laughs> Ну, так, заходиш і тут відволікаєшся. Щоб зранку вже був хаос. Не просто хаос, а принесло людям горе. Тож треба обов'язково, щоб було щось, куди ви прийдете і трохи мозок перезавантажиться.
Тут Валентіно з бутонами, внизу апельсинчик весь в квітах. Тож так, рослинки вже потрохи відчувають. Особливо, коли отак сонечко блимнуло, да, і зимовий садочок прогрівся до плюс 20. То, звісно, вони відчувають <laughs> наближення весни, тепла і кульбабок. Ну, перші будуть підсніжники. Тож, от такі справи на сьогодні. Цим відео ми в бутонах всі, з квітоносами. Ананасики зрізала, ще будуть ось і гіпіаструм, і підсніжники в горщику. До чого додумались підсніжники, що в горщик запхати. Ну, добре, звісно ж, я не втрималась, бо мені їх потім є куди висадити. Будуть на клумбі. І гіацинти у воск запіхнуть. Тож просто створіть навколо себе якийсь куточок, де вам буде затишно, спокійно, де можна прийти, відвести душу, поприбирати, задовбатися, але дуже важливо, щоб наш мозок трохи розвантажувався. Якщо ви прокинулись, ви живі, з вами нічого не трапилось, ну, то це нам, людям, дуже-дуже-дуже потрібно. Тож такі справи на сьогодні. Всіх обіймаю, цьомаю. Нагадаю, що Зарі в цьому році 13 год буде. Така вона вже старуха у нас. Що тут вибриті плямки. Ну нічого, бачите, зажило все. Жива, здорова, 13 год. Да, зараз сива вже старушенця Бабаю в цьому році 12. Тож ці два пенсіонера, як бачите, вони ще зі мною, сподіваюся, зі мною будуть дуже довго. Тож сподіваюся, що ми будемо разом дуже довго, я з вами, а ви зі мною. <laughs> До моїх 120 год. Ну, я так хочу. Хочу дожити до 120 год. В мирі і злагоді, тож всім затишку в душі, в серці. Трошки позитиву, всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.